Маємо гарний час, дякувати Богові. Знаєте, хотів би говорити сьогодні таку тему. Ми всі чуємо постійно, що ми виносимо з свого серця. І знаєте, в нас завжди асоціюється наше серце, ми завжди думаємо, що оце наше серце, яке качає кров. Але Слово Господнє говорить, що наше серце – це є нутро нашої душі. Я читаю Євангеліє від Луки, 6 розділ, з 23 по 45 віршик, 43, 45 віршик. Адже нема доброго дерева, яке родило би поганий плід, ані поганого дерева, яке родило би добрий плід. Бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. З терену не збирають смокви, з глоду не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добре, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло. Бо чим переповнене серце, те промовляють уста. Таке досить відоме місце про те, що говорив Ісус, і приводячи тут приклад за дерево, щоб було більше зрозуміле для людей це слово, Христос привів дерево. І ми часто, буває, так само дивимося на дерево, на його плід. Якщо дерево добре, то й плоди на ньому добрі, правда? А якщо дерево не дуже, то плоди гіркі. І Ісус звертає увагу так само в людському серці. Якщо людина є добра, то вона буде приносити і добрий плід. Вона буде виносити з свого серця те, що до вподоби Богові. І Ісус, звертаючи про це, говорить, тобто із середини, з нашої душі виходить. Знаєте, часто людина каже, ой, я не хотів, вирвалося. Як воно могло би вирватися, якщо воно не було всередині в нашому серці? Воно не може вирватися. І тому Біблія завжди звертає увагу на Слово Господнє, що наше серце – це є наша душа. Це те, що в нас всередині, про те, що ми думаємо, про те, що ми можемо когось обмовити, це все виходить з нашої душі. Тіло – це є, як написано, правда, тіло Царство Боже не успадкує. А те, що робить людина, оці всі вчинки, написано, вони йдуть вслід за нею. І якщо виходить дух життя людини з тіла, тіло мертве. Тіло вже не чує, тіло вже не хоче їсти, правда? Тому що вийшов дух життя. Але те, що Господь нам дав всередину, стоїть питання, хто з нас що сьогодні виносить з свого серця? Можна виносити, знаєте, багато що недоброго. І мені подобається, Ісус сказав, знаєте, таке слово за одну людину.
книжну. Дивіться, 12 розділ Євангелія від Матвія написано, Ісус говорить, що книжник, він виносить свого серця, зараз я зачитаю це місце, 52, 13 розділу, 52 віршик. Він же сказав їм, тому кожний книжник, котрий навчений про Царство Боже, подібний до людини господаря, який витягає зі своєї скарбниці нове і старе. Знаєте, є так часто, Ісус не раз приводив приклади, що є такі, що вони люблять до старого шити нове. І воно, написано, рветься. Тобто не можна жити старим, коли ти є в Христі новий. Так само подібно люди можуть виносити свого серця. І ще подібне одне місце, Марка, написано 7 розділ, а він же сказав, 18 віршик їм, невже ви так не здогадливі, хіба не розумієте, що все, що взовні входить в людину, не може зробити її нечистою? Це те, що їсть людина. Воно не може її осквернити. І тут далі Христос дає пояснення, бо воно не йде до серця. Розумієте? Те, що ми їмо, воно не приходить до нашої душі. Це говориться за телесну їжу. І тут далі сказано, а в шлунок, а потім виходить, так очиститься всяка їжа. І він продовжував, що виходить з людини, те робить її нечистою. От те, що виходить з наших уст, те, що ми виносимо, те, що не є добре, оце оскверняє людину. І Ісус, продовжуючи далі, каже, адже із середини людського серця, зверніть увагу, це не з нашого цього серця, якщо ви так розумієте, а з середини. Те, що в людини є всередині, в душі, воно вийде. І дивіться далі, написано, бо із людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, захланність, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, безумство. Все це зло з середини виходить і опоганює людину. Ви бачите, про що Ісус сьогодні говорить? Так часто говорить, поговорити з людиною можна зрозуміти, що в неї на устах. Можна з людиною мати спілкування. І ви зразу зрозумієте, що в неї є всередині. Вона винесе його, вона вам розкаже, вона відкриється вам. А особливо, коли ви з людиною будете працювати, і ви побачите, в зібранні ви так не побачите, а коли ви будете працювати, у вас будуть спільні ці, ви побачите серце людини. Ви зрозумієте, що є в неї всередині. Ви знаєте, хочу привести Старого Заповіту таке місце, Слово Господнє. Ми нараз читаємо і думаємо, чому Господь не хотів прийняти жертву Каїна. І знаєте, 4 розділ Буття написано такі слова.
І сказав Господь Каїну, чому ти розгнівався і чому твоє обличчя спохмуріло? Шостий віршик, сьомий. Якби ти чинив як слід, то хіба твоя жертва не була би прийнята? А якщо ти не робиш так, як потрібно, то при дверях чатує гріх. Він спонукає до пожадання, але ти маєш над ним панувати. Стоїть питання, знаєте, ми так часто думали, чому Господь в Авеля прийняв жертву? Бо всі говорять, ну це було ягня. І Бог прийняв, так якби прообраз Христа. Знаєте, багато толкування. Но Слово Господнє говорить, що Господь би й прийняв ту жертву, яку Каїн приніс перед Богом. Хоч це були плоди, Бог би їх прийняв би. Але причина була в тому, що Каїн не робив до вподоби Богові. Він жив зовсім іншим життям, як Авель. Авель – це був праведний чоловік. І дивіться, Господь попереджує Каїна і говорить, каже, чому твоє обличчя спохмуріло? Ви знаєте, що було всередині в Каїна, воно вийшло на його лице. Як часто буває, ми людину можемо побачити по лиці. Коли людина сердиться, коли людина обідлива, правда, воно виказується це все. Те, що є там всередині, те, що виносить людина. І Господь говорить до Каїна такі слова, каже, чому твоє обличчя спохмуріло? Тобто те, що треба було чинити як слід, ти не чинив, але ти думав, що Бог прийме твою жертву. І Бог, попереджуючи Каїна, він не тримав його за руку, щоб він Авеля вбив, правда? Він не тримав, але Бог дає попередження. І сьогодні Господь попереджує кожну людину через своє слово. Господь каже до Каїна, якби ти робив так, як потрібно, але при дверях лежить гріх. І він каже, пожадання дає тобі, але ти можеш над ним панувати. Сьогодні кожен із нас, знаєте, ми не будемо говорити, що в мене вискочило. Якщо воно там, його всередині немає, то воно не вискочить. Розумієте? Але є, Господнє Слово говорить, пожадання. Те, що людина хоче, ми можемо здержати свої уста, правда? Коли хочеться, правда, так сказати. Людина часто хоче доказати комусь щось, правоту, і в той момент попробуйте просто промовчати. І ви в той момент будете на правильному місці. Бо може, знаєте, той вогонь запалитися більше.
Знаєте, ще є гарна ілюстрація в Біблії, це за слугу Єлисея. Знаєте, читаючи це місце не раз, і хочу з вами пороздумувати над цим місцем, це 5 розділ, друга книга царів. Отже, Гіхазій, а слуга 26, <laughs> з 20 віршика 5 розділу. Слуга Божого чоловіка Єлисея Гіхазій подумав собі, ось мій господар пощадив цього сирійця Наїмана, не прийнявши від нього нічого з того, що він привіз. Як живий Господь, я дожену його та й візьму хоч щось від нього. Отже, Гіхазій впустився наздогін за Наїманом, Наїман, упізнавши здалека, хто за ним біжить, та зіскочив зі своєї колісниці та запитав, чи все гаразд? А той відповів, усе добре. Але мій господар послав мене з такими словами, щойно прийшли до мене двоє молодих людей, пророчих синів із Єфремового нагір'я, тож дай їм талант срібла і пару перемін одягу. Знаєте, на що я хотів би звернути увагу? Слуга, який помагав Єлисеєві, який бачив все, що робив Єлисей, Божі чудеса, але він в серці своєму подумав, чому то мій господар з цього, знаєте, ну, як говорять, з нечистивця, негодного людини не взяв даже подарунка. І собі сам подумав в серці. І представте, така ситуація, що він приходить до цього Наїмана, він обманює його, що прийшли два пророчих сина молодих, їм треба дати щось, і мене посилає мій пан і каже, йди до жени і візьми в нього срібло там чи золото. І стоїть питання, представте, він обманює його і Єлисей. Ви уявляєте положення Єлисея? Коли він не взяв цього подарка. А тут собі той Наїман думає, якось цікаво, я його там впрошував, пам'ятаєте? Він його не то, що йому там просто бери. Знаєте, як буває людина, що відчепилася, ти хочеш їй дати, а вона каже, я не хочу, ай добре, не хочеш, то й не треба. Але там написано, що він впрошував цього чоловіка Божого. Він хотів, щоб він взяв від нього подарунка. Але він сказав, що я не візьму. А тут, думає, якийсь цікавий той пророк. Тут прийшли якісь ціво, він же рішив мене знов те срібло взяти. Тут відказувався, я просив його, а він тут, знаєте, відказувався. Як часто буває така ситуація в житті? Коли не хочеш, а потім людина шкодує, що не взяла. Но Наїман, Гієзій, він подумав собі, ну ага, раз пан мій не хоче, то я візьму. Я візьму. Але вся проблема в тому була, що якби він прийшов би і сказав би, я хочу взяти від свого імені, правда? Але він бере від імені кого? Пророка Єлисея.
Представте, яке було в серце людини лукаве. І ще бере з собою двох слуг, щоб було доказано те. От ці пророки прийшли, двоє слуг, які потім понесли його те срібло. І знаєте, я читаю в це місце, і дивіться далі. А сам, каже, пішов, я скорочуючи час, бо... А сам пішов і з'явився перед своїм господарем, а Єлисей його запитав: Гехазію, звідки ти прийшов? А твій слуга нікуди не ходив, відповів той. Знаєте, чому Єлисей задає питання своєму слузі? Він його знав добре. Але він міг би йому сразу, він зайшов і сказав, ви пам'ятаєте, як там один пророк, тільки жінка переділася, прийшла, і він сказав до Соломії пророка, і каже, на що тобі було передіватися? Хоч я не бачив, але Господь мені відкрив, що ти жінка Ровоама. Але тут він приходить, він дає цьому слузі свому покаятися. Визнати себе, що він зробив неправильно. І від імені Єлисея Бог відкрив Єлисею. Оця середина людська, в нього була вона гнила. І він прийшов, і дивіться, він запитує його. Ну подумати, пророк, який знає, який має спілкування з Богом, він йому обманює, каже, нікуди твій слуга не ходив. Знаєте, був даний шанс людині, як сьогодні Господь дає кожній людині на землі шанс покаятися. Так не може людина сказати, що я не вспів, не мав часу. Господь дає життя, і кожний день, який встає людина, вона має шанс поправити своє життя. І цей Єлисей задає йому питання. Дивіться, що він говорить. Але Єлисей сказав йому: хіба мій дух не був при тому, коли той чоловік зійшов з колісниці і пішов тобі назустріч? Невже цей відповідальний час брати срібло і одяг або набувати оливкові сади та виноградники, овець, волів і рабів чи невільниць? І та проказа, яка була на Наїмані, нехай повернеться на тебе. Знаєте, читаючи це місце, ми думаємо, ну як так жорстоко Єлисей поступив своїм слугою? Ну міг би йому пробачити, правда? Але він побачив, що він не змінився. Він обманув Неємана, він обманув пророка і в тому не покаявся.
Але читаючи цей 26-й віршик, якщо зупинитися і зрозуміти, що не час, не відповідальний сьогодні час, щоб брати срібло, золото. Знаєте чому? Тому що через декілька днів прийдуть сирійці і будуть руйнувати Єрусалим. І не тільки зруйнують, не Єрусалим, а Самарію. Єрусалим пізніше буде зруйновано, а Самарія перша і переселяє їх в іншу країну. Пройде декілька часу. І тому Єлисей тут сказав, не час сьогодні оце набувати виноградники, овець, багатство, бо прийдуть сирійці, і це все буде знищене. Читаючи ще одне місце, ми нараз Біблію читаємо і думаємо, чому Давид, коли вмирав, він сказав своєму синові Соломонові, в мене є там Шамей, який зробив мені багато зла. Але я йому клявся Господом, що я не буду його вбивати. Але каже, ти мудрий син, ріши з ним. І знаєте, така ситуація життя людини, вже Давида немає, але син його Соломон став на престол. І прийшов до нього, він до Соломона, і він йому задає таке питання. Каже, це легке питання. Не виходь ніколи за стіни Єрусалиму. Живи тут і будеш жити. І знаєте, цей чоловік сказав, добре. Каже, це нічого поганого, живи в місті. Сказав, добре, я зроблю так. Але написано, пройшло 2 роки. Знаєте, оце серце людське, воно було випробуване. Оця нутро оцього Шамея, який прийшов до Давида, знаєте, так, можливо, сказав, Давиде, прости мене. Я, можливо, там говорив, але покаяння в нього не було повністю. І в цьому показано, що коли в нього втікли 2 раба, він навіть не наняв людей. Він сам осідлав свого осла і погнався за ними. І пройшло 2 роки, можливо, він собі подумав, то я ж непогано, я ж своє назад повертаю. Але він коли прийшов, йому, дивіться, мені подобається, отут сказано конкретне. От те, що було внутрі цього чоловіка. Читаючи, знаєте, Біблію, ми можемо подумати, ну, якось так несправедливо, Давид простив, а Соломон ні. Но для нього був даний час. Знаєте, час на виправляння. Ви розумієте, що йому був час даний на виправлення, щоб стати кращою людиною. Но він цей шанс свій втратив.
І написано, коли, каже, післала, аби покликати Шамія, і сказали йому: хіба ж я не заприсягся тобі Господом і не зберіг, і не застерег тебе, говорячи, запам'ятай, що того дня, коли ти звідти вийдеш, і неодмінно помреш. Ти ж мені відповів добре, і в тому, що я сказав, я буду слухняний. Якщо ви звернули увагу, Соломон так само заприсягся оцьому Шамеєві, сказав, що я не страчу тебе, коли ти будеш слухняним. Він так і сказав. І дивіться, той, каже, відповів, добре, але в чому ж ти не дотримався присяги, даної перед Господом, я накажу, щоб я тобі дав, наказу якого я тобі дав. І далі цар сказав, що до Шамія, ти, певно, пам'ятаєш і усвідомляєш своє серце і усе те зло, яке ти вчинив моєму батькові Давидові. Нехай Господь поверне зло на твою голову. Ви бачите, відкрилося те серце, яке було у цього Шамія. І Соломон сказав, каже, ти пам'ятаєш і усвідомляєш своє серце. Ти знаєш. Знаєте, ще один приклад із Нового Заповіту. Час дуже швидко йде, знаєте, глибока тема. Читаючи це, ми розуміємо, наскільки ми часто чуємо серце наше, серце, серце. Ми повинні розуміти, що це душа. І з душі може сьогодні виходити все. І ви розумієте, що тіло, воно не буде перед Богом відповідати, а буде відповідати душа. Бо тіло, написано, в землю піде, і ми сьогодні це реально бачимо. Бог сказав, з землі ти взятий, в землю ти поверне. Але все те, що чинила людина, живучи в тілі, треба буде дати відповідь. І тому людина створена не так, як створені тварини, людина створена, яка має душу, дух і тіло. І читаючи Дії апостолів, 8 розділ, 18 віршик, коли Симон побачив, що покладання рук апостолів дається Святий Дух, то він приніс їм гроші і промовив: дайте й мені таку владу, щоб на кого я покладу руки, той одержав би Святий Дух.
І можна подумати, непогане було бажання в цього Симона, чаклуна колишнього. Приносячи гроші, і він хотів за гроші купити Дух Святий. Він хотів потім торгувати цим Духом Святим. Він хотів мати більший прибуток. Бо якби він покаявся, ви пам'ятаєте, там, які люди каялися, вони приносили сразу до ніг апостолів. Но Симон Чаклун цього не зробив. Але коли побачив, що Дух Святий дається через покладання рук, написано, він приніс гроші і промовив: дайте мені таку владу, щоб я на кого покладу руки, той одержав би Духа Святого. Та Петро сказав йому: твої гроші нехай з тобою загинуть, бо ти подумав за гроші набути дар Божий. Як часто люди на цій землі хочуть купити собі спасіння. Реально, хочуть купити спасіння. Кажуть, там людина збудувала будівлю, в церкву, ще там. От добра людина. І так думає, людина набуде собі Царство Боже. Но що говорить Писання? Петро каже, ти надумав дар Божий заробити грошима. Не може матеріальне заробити духовне. Це має бути покаяння твого серця. Ти повинен визнати Бога, служити Йому, і тобі Господь дасть спасіння. Не треба сьогодні купувати спасіння. Знаєте чому? Тому що спасіння дане людям безкоштовно. За це спасіння заплатив Син Божий. І сьогодні, якщо, знаєте, взяти середньовіччя, люди думали, що приходячи до священика чи приходячи до якихось святих мужів, вони думали, що купуючи, даючи їм фінанси, вони купляють спасіння. Це неправда. Тому що Христос спасіння дав даром. Для нього не було даремного спасіння, Він віддав життя, Він був постраждав. Але спасіння дане людям сьогодні даремно, не треба платити гроші. Хтось, може, думає, приходячи це, я заплачу, і Бог мені там раз автоматично в Царство Боже вписав. Це неправда. Ви, якщо через жертву Христа не прийдете до Бога, ви грошима спасіння собі не купите. Як думають багато людей. І цей Сімон Чаклун, Біблія відкриває, говорить, що він прийшов, і дивіться, що каже Петро, сказав йому, ти подумав набути дар Божий, нема тобі частки наділу в цій справі, бо твоє серце нечисте перед Богом. Якщо думає людина купити спасіння чи купити дар Божий за фінанси, нечисте серце перед Богом. Бо треба прийняти Ісуса. І тут написано далі. Отже, покайся за це своє зло, молися Богові, і може проститься тобі задум твого серця. Бачите, про що людина думала? Це не просто він дав гроші і думав, йому Дух Святий дадуться, він буде собі ходити, на кожного класти руки. Ні, він думав, буде заробляти фінанси. Він буде далі, як чаклуном був, заробляв, він думав, далі буде тільки це набагато більше, Дух Святий діє.
Хай Господь допоможе нам сьогодні, щоб, як тут написано, не твого задум твого злого серця, а хочеться так, щоб з нашого серця виходило це добре, як Христос привів приклад, як добрий плід на дереві. Знаєте, приємно є. Буває, не раз поїдеш десь до лісу, і там, знаєте, є ті дички. Кажеться, таке дерево, а попробуєш, а воно гірке. Плід недобрий. І сьогодні Господь хоче з нашого серця, з нашого нутра виходило добре. Не як той книжник, який виносить добре і старе, і нове, а щоб воно виходило постійно добре. І це бажання, я думаю, в Бога. Бо Він так написав в Слові Господнім. Хай Господь нам допоможе триматися Його обітниць, славити Його і прославляти ім'я. Хай Богу буде слава. Амінь.